Вітаю вас! Сьогодні я буду відповідати на запитання, які ви залишили мені в коментарях. Розпочнемо з питання Сергія Пікуша. Він питає, чому ми приймаємо під час війни такі законопроекти, як 4142. 4142 – це законопроект, який зобов'язує працедавців, який зобов'язує надавачів послуг вимагати вакцинацію, вимагати сертифікати про проходження вакцинації. Ця історія досить стара, ще з 2021 року, коли розпочалась масова вакцинація, і цей крок насправді нам допоміг підготуватись до війни. Ми зробили масову вакцинацію, ми цей крок пройшли, і коли прийшла біда, прийшла до нас війна, ми вже не мали проблеми з ковідом у настільки великому об'ємі, який би завалив би нашу систему охорони здоров'я. Відповідно, зараз у нас ситуація значно краще, ніж вона була. І цей законопроект, я вважаю, він був абсолютно потрібним та абсолютно необхідним. В ході запису відповіді на запитання у мене виключили світло. Але при тому всьому я вирішив продовжувати відповіді на ваші запитання. Відповідати на ваші запитання – це дуже важливо, і ви обов'язково повинні отримати відповідь на всі хвилюючі вас запитання. Прем'єр-міністр питає, що чому партія «Слуга народу» складається начебто із злочинців, які сиділи по різним статтям. Як тільки ми такі факти дізнаємось, людей одразу виключають із партії, виключають із фракції. Так сталося із Романом Іванісовим, і це було абсолютно правильно. Глауронг 100 питає, чи проводжу я зараз зустрічі з виборцями. Наразі під час війни зустрічі з виборцями централізовано проходять тільки на базі Верховної Ради. Та й більше того, вони і до цього проходили для списочників на базі Верховної Ради. Я під час таких зустрічей приймав участь. А депутати, які на округах, проводять зустрічі у приймальні, і це стосується більше депутатів-мажоритарників. І найбільше запитання за сьогодні. Алла Чирак питає, що чому депутати під час війни підняли собі зарплату. Відповідь коротка. Депутати не піднімали собі зарплату, детальніше про це ви можете побачити у цьому відео. Крім того, Алла Чирак навела численні факти зловживання мера Рівного Третяка. Якщо ви бажаєте більш детально про це питання поговорити, може навіть за моєї участі, сконтактуйте, будь ласка, з моєю помічницею Аліною за номером тут у підказці. Тож, в цих екстремальних умовах ви чітко бачите, що я в таких умовах, як і кожен громадянин України.
Ми завершуємо на сьогодні запис нашого відео і закликаю вас залишати коментарі, залишати запитання. Я з радістю дам на них відповідь. Дякую вам за увагу.